Всім здорово, пацани! Сьогодні хочу вам показати і розглянути проект, який називається YLH. Це хайп-проект. Так от, у цьому хайп-проекті можна заробляти як без вкладень, так і з вкладеннями. Точніше, без вкладень можна заробити лише 5 тронів. Спочатку нам треба на головній сторінці, як ми зареєструвалися, бачимо, які криптовалюти, які монети можна сюди закидувати. XRP, Tron, USDT, Dogecoin, ну і власний токен проекту, який ще не залістився на біржі. Ну, про це буде потім. Спочатку нам мають дати 500 тронів на халяву, і ми маємо поставити їх в стейкінг під один день. Для того, щоб це зробити, нам треба нажати ось сюди Earn Coins, нажимаємо, вибираємо Tron, VIP 0 вибираємо і Free бачимо, 1% в день. Вводимо тут 500 тронів, і ви получите 5 тронів після одного дня. Ці 5 тронів можете або вивести, або можете не вводити, докинути ще там трони і поставити на стейкінг. 3% в день, от, від 20 тронів можете тут стейкати. Получатимете 0,6 тронів, це якщо ви 20 тронів закинете. Тепер після того заходимо в ордер, можна побачити, скільки у нас є зараз накоплених тронів або інші криптовалюти, яку ви стейкали. У мене зараз 0,17 тронів, поставив я, як я вже казав, сьогодні 143 трона. Кожні 10 хвилин можна, до речі, виводити оцей от прибуток. Далі у класі Team бачимо нашу команду. Так от, реферальна програма тут така. Запрошуєте 3 рефералів, ви получаєте VIP 1 рівень. VIP 1 рівень, там вже мінімальний стейкінг під 3,2% і більше там вже йде. Вот, 20% комісійних від ваших рефералів. VIP 2, там треба, щоб було 2 VIP 1 члена і вже буде 40% комісійних. VIP 3 там 70% комісійних, VIP 4 100. VIP 5 аж 140% від заробітку ваших рефералів. Щоб зробити апгрейд, тобто підвищити ваш VIP, нажимаємо сюди VIP 1 апгрейд. Я купив собі VIP 1 за 1 долар щось. VIP 2 вже коштує 10 доларів. Так от, ще хотів сказати про депозит. Можна і інші криптовалюти стейкати, як я вже казав, і USDT можна стейкати. Тут, в принципі, те саме. Ну, я стейкав Tron, тому що Tron мені більше підходить. При виводі з біржі комісія на вивід трону там в мережі TRC20 там було щось 8 центів, а якщо ви, наприклад, виводите USDT, то там вже буде комісія 1 долар у мережі TRC20. Так от, коли ви ще, наприклад, ви досягли VIP 1 рівня чи VIP 2, VIP 3, то ви можете стейкати не тільки на один день, ви на 3 можете дня стейкати, на 7, на 14. Там вже процент буде набагато більший, але і ризики теж більші, оскільки проект може закритися. Ну, якщо ви вірите в цей проект, ви думаєте, що він буде без проблем ніяких працювати і далі, все добре. Можете стейкати на 21 день, там вже буде більший процент, щось 3, навіть під 4% буде. Так, щоб вивести, то так само вводимо, вибираємо, нажимаємо Withdraw, криптовалюту любу, адрес вставляємо, суму, мінімальна сума, до речі, 5. Ну і Комісія дуже маленька, 2% лише. У вкладці записи ви можете побачити всі свої записи, записи ваших депозитів, записи ваших виводів і так далі. До речі, забув сказати, тут також є вкладочка Swap, де ви можете свапати одну крипту, тобто переводити, наприклад, Tron у USDT, або все наоборот, USDT у Tron. Тут мінус лише в тому, що тут є комісія 1%. Тому, в принципі, я би рекомендував вам зразу з біржі закинути сюди і вже поставити на стейкінг. Також у вкладці Airdrop ми бачимо отаку от штучку, максимально круту, тому що, блін, проект запустив свій токен. І не просто токен, він запустив airdrop свого токена, YLH Coin називається. Так от, в чому тут суть? Фішка в тому, що можемо кожен день забирати собі певну кількість токенів, це залежить від вашого рівня VIP. У мене VIP 1, тому я тільки можу забирати 100 їхніх токенів. Для більшої інформації, для детальнішої інформації про airdrop та взагалі про сам проект можна нажати на white paper, тут справа вверху. Нажимаємо white paper і тут можемо прочитати про самий проект. Ну, написано англійською, якщо не розумієте англійську, переводити на українську чи на любу іншу мову. Виділено всього 1 мільярд і 10%, до речі, виділено на airdrop. Також токен має свій власний BEP 20 смарт-контракт. Це вже як дуже круто. І що мені ще подобається про цей проект, це те, що вони планують залізти на саме топові біржі Binance у 2024 році в лютому. Ну, якщо хочете більше прочитати, заходите ось сюди на white paper і читайте, якщо вам не зрозуміло. Ну, наразі на цьому проекту все. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях. Всі ссылки, до речі, також залишу я в коментарях. Не забувайте підписуватися на мій канал. Всім удачі, пока.